Та прийшла з базарю. Ну, що вам сказати? Ціни не дешевші, ніж у магазинах, супермаркетах, в А Т Б, у Варусі. Дороге все. М, Картопля мита від е, сорока гривень і до двадцяти. Ну, тут потрібно ж вибирати, торгувати. А, люди. От, сусідка теж вернулась з базарю. А я розповідаю ж. От. Помідори теж сто двадцять, дев'яносто, сто, вісімдесят п'ять. Ну, дешевше хотіла, там питалася, ні, не вступають. Сидять і дуже-дуже тож не хочуть важувати. Хоч цей базар, але стараються ціну не збавляти. От. Потім огірочки такі невеличкі, один в один, теж сорок гривень. От, такі більші, вже переросші, просять двадцять п'ять. Ну, це ж кому яке вже ж підійде, той буде й купляти. От. Смородина червона. От, теж дорога, по сто п'ятдесят. І мало було дуже її привезено, то брали люди. Чорна смородина теж брали по сто, по сто двадцять. Ну, така симпатична. Така крупненька, гарні такі ягідки. Хто любить чорну смородину, то купляли. От. Бурячки двадцять п'ять гривень за кілограм, маленькі такі на борщ. От. Морква Такі п'ять штучок зв'язані. Ото просить двадцять п'ять гривень. На, щоб на кілограми продавала по сорок гривень. Така непогана морква можна було купити. Ну, що іще? От. Мед по сімдесят гривень за півлітрову баночку прошлогодній. А цей годнічній, отой же ж, вона каже, що майський, о, той дорого просять триста гривень за літрову баночку, а півлітрова сто п'ятдесят. Ото такі ціни. От. Сало тоненьке таке було в два пальці, то сто гривень сказала. Ну, я ж його не, не купляла. От. Здір по тридцять гривень за кілограм просила. Молоко трьохлітрова банка сто п'ятдесят гривень, а півлітрова бутилка п'ятдесят гривень. Масло кілограм, як братимеш домашнє, чотириста гривень, ну а на вес то, то, ну я не купляла. Вчора купила у Варусі по акції за сорок дев'ять дев'яносто пачечку. Ото такі, ото такі ціни. Наморилась, проходилась, провітрилась. Ото побачила, що і розповіла. Всього вам найкращого, щоб все було добре. Саме головне, щоб був мир і добро.